Всім привіт! Сьогодні в нас неділя і ми йдемо на матч Карпати Динамо. Правда? В серці яка команда?
Нам потрібна перемога.
Перемога. Над Динамо нам потрібна перемога. Оптимістичний настрій то добре, але якщо буде нічия, то вже буде шалений успіх, мені здається. До речі, який тобі матч найбільше сподобався? От скільки я з тобою на футбол ходжу з дитинства?
Мабуть, за новітні, мабуть, Галатасарай, це якщо на міжнародній арені.
Ха.
І Кубок України, перша ліга один нуль, винесли Шахтар у Львові.
О, Шахтар то було сильно.
Так.
Для мене все-таки поразка з Боруссією три чотири, то, напевно, найшаленіший матч, на якому я був, і емоції від тої поразки були на рівні перемоги, бо матч був шалений, клуб топовий і такий камбек. Ми вже на арені. Тут в мене є класні хлопці-підписники. А як звати? Мар'ян. Мар'ян і Макс. І вони вже зі мною бачаться не перший раз. Рік тому, приблизно в таку ж пору літом, Карпати грали з Чорноморцем на стадіоні України, і ми так само зустрілися. Чи то доля така, чи то вони просто хочуть побачитись, я не знаю, але я завжди радий зі всіма бачитись, так що приходьте, поспілкуємося і все таке. Ну а сьогодні, та, можеш ще передати привіт собі. Ну і чекаємо. Чекаємо, до матчу в нас лишилося е, хвилин скільки? десять. Там представляли склади команд, я їх, на жаль, провтикав, тому запитаюся в тата, що там по складах. Ну, але думаю, що воно там не сильно змінилось, тому що якщо сталь хлопнули ми з рахунком три нуль, то значить переможний склад не міняють. А чого команди нема? Не розумію, що то таке? А ми йдемо! А ми йдемо! А ми йдемо, йдемо, йдемо! І наш футбольний клуб Карпати до перемоги ведемо! Ще прийде час! Ще прийде час! Карпати виграють не раз! І кубок знову буде у Львові! І буде золото у нас! Гей до гори! Гей до гори! Зелено-білі прапори! Заславляють усі мости! Карпати знов перемогли! Що то за така мелодія? А де там козацький марш?
Це гімн паріматч придумав.
Кар! Па! Те! Кар! Па!
А якби по-ісландськи аут кинути на сорок метрів, ні? Ясно. Підійшли до воріт і відійшли від воріт. Сашкові дісталося, легендарному українському голкіперу. Він і мав швидше виходити, тому що закидушечка прийшла дуже шикарно.
То має бути відпрацьовано на тренуванні.
Ну! Та як? Кутовий! Ай-яй-яй. Я все ж маю завжди надію, що він помилиться. Ой-ой-ой-ой-ой! Як так можна всратися? То страшне. Фу! Хорош! Красавчик! Ну таке, непогано, не критично, але бляха. А можна було забивати. Худобяк мав такий шанс. Другий тайм.
Фу!
Опа, домашні заготовочки. Ой, здорово! Ей, ей. Карпати! Карпати! Де удар? Блін, зіграй, зіграй, зіграй.
До кінця! До кінця!
Здорово! Вище.
Стріл!
Нащо впускати в штрафний?
Добре. Хай свій тримає.
Вийшло, вийшло. Вийшло, вийшло, вийшло.
Жесть. Два удари, два голи.
Але варто признати, що другий був файний.
Де опорний?
І покажем, що ми браття козацького роду. Шкода, шкода. Але дякуємо за гру. На нашому молодняку ще треба натискатися, щоб прийшов той час. Поки маємо нуль два з Динамо і дякуємо за старання. З ким зараз виїзд?
Полтавою.
Ворскла?
То Ворскла грає в четвер на Євролігу, а в неділю грає з Карпатами.
А, от то хіба що.
І вони, він, він обов'язково буде проводити ротацію складу, в нього іншого виходу не буде.
То хіба що. Через два тижні, напевно, йдемо на Шахтар. На сьогодні по всьому нуль два. І якщо вам цікаві влоги з футбольних матчів, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, тому що контент тут буде. Побачимось, панове.